Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір, 7 грудня 2022 року. Ісус царює і бажає кожному з нас, щоб ми були в мирі, в любові, в силі Духа Святого. І я вірю, що цей вечір буде благословений для всіх нас, тому що Дух Божий тут, серед нас. Ісус з нами, і Він благословить нас. Готуйтесь до того, щоб Бог торкнувся вашого серця і зцілив, і благословив.
Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми просимо не забувати ставити лайки, робити репости, підписуватися, писати шалом, це допомагає розповсюджувати Євангеліє Боже по всьому світу, і це допомагає, щоб якомога більше людей вони дізналися про Господа і прийняли Його в своє серце, і стали Його дітьми. Тому пишіть також шалом, щоб був мир, мир в нашій країні, в наших сім'ях, Божа присутність, Його благословіння. І будемо молитися за наш ефір, щоб все пройшло добре, разом з нашим Господом, щоб нічого не зламалося і все працювало. Амінь.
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 Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за те, що Ти в кожному з нас.
Господи, Господи, за благословення, Господь, благослови, Господь, благослови, Господь, цей час.
І ми благословляємо всіх наших глядачів, які підключилися до нас, які вірні Твому Слову і кожен день разом з нами
Ми Твої, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти завжди з нами. Господь, благослови цей час, благослови сім'ю, Господь.
вчимося чомусь новому, Господь.
Я дякую Тобі, Господь, що Ти з нами.
Ти кажеш свої нові откровіння для кожного з нас.
Я дякую Тобі за те, що Ти наш Батько.
І ми вдячні Тобі, і ми благословляємо також всю апаратуру, інтернет, щоб все працювало, не було ніяких поламок, зупинок, і хай все працює во славу Твою, Господь.
Я дякую Тобі, Господь, за те, що цю церкву приєднав, Господь, животворив. Торкнись нашого серця, Господь, і благослови нас. Ми вдячні Тобі, Господь.
Ми віддаємо все це в Твої руки, і Ти, і у Тебе все під контролем, і все буде працювати, Господь.
Хай Твій Божий буде в нашому житті. Хай Ти зі мною. Дякую Тобі, наш Господь. Слава Тобі навіки, Отцю і Сину, Святий Дух.
Хай Твої дива здійсняться в життях всіх людей, і приходить Твоя присутність, Твої відповіді на запитання, нові откровіння, розмовляй з нами, і хай Твоя любов, вона переповнює кожного.
Амінь. Так, дякую Тобі.
Ми вдячні Тобі, Господь, за все, і за все Тебе славимо і хвалимо, наш Господь Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І так, дорогі друзі, сьогоднішня тема взята із ранкового сповідання, яке записано до послання римлянам, 15 розділ, 8 вірш.
Навпаки, 8 розділ, 15 вірш.
8 розділ, 15 вірш. Але ми читаємо, як завжди, в контексті, тому ми будемо читати з 14 вірша по 17.
Амінь. І ми відразу будемо казати, я би прочитав і потім ви казали. Щоб кожен казав свій вірш, тому що ми по порядку якраз взяли.
Угу.
І так, Римлянам 8 розділ, 14 вірш. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. Адже Дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятися, а робить вас усиновленими дітьми Божими. І через Духа ми вигукуємо «Авва», що означає «батько». І сам Дух Святий разом із Духом кожного з нас свідчить, що ми Божі діти. А раз ми Божі діти, то ми й спадкоємці Його, як і Христос, але мусимо страждати разом з Христом, щоб розділити із Ним Його славу.
Амінь.
Амінь. І я приготував 14 вірш, тому по ньому я скажу, що тут записано, що ми справжні діти Божі. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. І ось ми справжні діти Божі, і в нас є Дух Божий. І це стверджено Словом Божим. І ми отримали Духа Святого, і Дух Святой, Він в кожному з нас. Ісус, Він залишив його на цій землі, тому що Ісус не зміг з нами залишитися в тілі людському. Він пішов до Батька і залишив нам Духа Святого. І ось Дух Святой, Він нам дан для того, щоб нас повчати, втішати, і Він наш ходатай, який за нас молиться. І ось ми діти Божі, і цьому підтвердження, це як наш прохід, або, як це сказати, наша печать, яка в нас, це Дух Святий. І Він є той, хто нас наставляє, це наш батько, це Бог каже через нього до нас. І ми знаємо, що Бог, Отець, Син і Дух Святий – це одне і те саме, вони одне. І ось ми повинні користуватися Духом Божим. А користуватися Духом Божим ми можемо, коли ми з ним розмовляємо, коли ми молимося за хворих людей. І це є користування Духом Божим. Це не просто коли Він в нас є, ми прийняли Христа і ми живемо далі тим же життям. Це коли ми зростаємо в ньому, зростаємо у вірі, читаємо Слово Боже, укріплюємося, укріплюємо наш дух, тому що наш дух потрібно його годувати для того, щоб він становився сильніше, наша віра становилася сильніше, і ми могли зцілювати, робити дива, як робив Ісус, і мати Зв'язок з нашим Господом.
Амінь.
Амінь. І 15-й вірш. Ти хотів по ньому казати, і я читаю. Адже Дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятися, а робить вас усиновленими дітьми Божими. І через Духа ми вигукуємо: «Авва», що означає «батько».
І так, дорогі друзі, ми маємо можливість називати Бога своїм батьком. Що може бути краще? Наш Бог – це наш батько. Чи можна так сказати? Наш батько працює Богом.
Так.
Ви розумієте? Це дуже класно. Наш Бог, Він завжди за нас. Наш Бог не дає нам страху, Він дає нам свою любов. А любов Божа, вона знищує страх. Тому ми не повинні бути рабами, які мають страх. Про який страх йде мова? Про страх пекла, що люди підуть після смерті в пекло, чи страх смерті, чи страх якоїсь бідності, чи хвороби. І Дух Божий, який в нас, він зійшов в наше серце любов'ю, а любов знищила страх, тому ми не повинні боятись. Ми не повинні мати страх перед всім цим світом, перед війною, перед смертю, перед чим завгодно. Ми вигукуємо своїм духом: Авва, батько, батько, кожен раз, коли є якісь проблеми, ми кажемо: батько, почуй нашу молитву. І ми маємо це відчуття Божої присутності, Божого забезпечення, Божої любові. Він завжди з нами. Тому, будь ласка, будьте сміливими для того, щоб завжди називати Бога своїм батьком. І Ісус так учив. Ісус сказав своїм учням: коли ви молитесь, кажіть так: Отче Небесний чи Батько Небесний. Тобто Ісус сказав, що я вас вже не називаю слугами своїм друзям, а називаю вас братами і сестрами. Ми його не називаю вас слугами, називаю вас друзями, тому що ми стали його родиною. Дорогі друзі, це дуже важливо, щоб ми відчували цю любов в своєму серці і відчували Духа Святого, який завжди повчає нас, Я вдячний Духу Божому, що ми сьогодні, і як і завжди, зібрались разом, можемо молитись один за одного. Це наш час, який ми віддаємо Господу. І ми можемо підтримувати один одного якимись словами любові, підтримувати один одного в молитві. І це ми будемо робити сьогодні. А також ми можемо приймати від Бога Його любов. Ми це відчуваємо в тих словах, які Він нам каже через Святе Слово, через Святе Письмо. Тому читайте Слово Боже, і ви завжди будете відчувати Божу любов. Бо Бог написав нам свого любовного листа, в якому сказав, наскільки ми для нього важливі. Амінь.
Амінь. І думаю, дуже круто прийти в школу чи ще кудись, і коли спросять, ким працює твій батько, сказати, що мій батько працює Богом.
Сказати.
<laughs> Так, дуже гарно сказано.
Так. <laughs>
Амінь. І далі йде 16-й вірш, і по ньому я хотів сказати, що тут записано: «І сам Дух Святий разом із Духом кожного з нас свідчить, що ми Божі діти». І ось це як підтвердження, що якщо в нас є Дух Святий, то ми є діти Божі. Тому
Він нам свідчить про це. Ми відчуваємо Божу любов.
так, він нам свідчить про це. Так.
Амінь.
От, будь ласка, скажіть, мої діти вважають мене своїм батьком?
Так.
А вже ж.
Ви розумієте, точно так же, як?
Так само.
Так само і Дух Божий каже, ми діти Бога. Ми, знаєте, народжені від Бога. Це дуже-дуже круто. Ми, як і Бог, наш батько. І нам все можливо, як і Богу. Тому моліться і будете мати те, що Господь пообіцяв.
Амінь.
Далі.
Далі 7.
17-й вірш. Так. А раз ми діти Божі, то ми і спадкоємці Його, як і Христос, але мусимо страждати разом з Христом, щоб розділити із Ним Його славу. Амінь.
Амінь.
І хоч ми і діти Божі, но дьявол він нікуди не пропадає, та він завжди хоче нас якось зачепити чи зробити якесь зло. Та ми ми можемо від цього постраждати, так.
від цього постраждати.
І так, як війна, що багато людей, вони страждають від того, що в них могли вмерти родичі чи ще хтось.
Наприклад, як війна страждають.
І це є дуже прикрою думкою, що у кого хтось умирає, та це дуже жалко цих людей. І так, це болісно.
Це болісно.
І це якби доля кожного чоловіка щось перенести.
Кожної людини.
Кожної людини, так. Тому що це є страждання, але воно <laughs> не буде ніяк стояти стражданням тим, що поніс Христос, тому що Він поніс усі страждання усіх людей миру.
Амінь.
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 І Він вмер не тільки за своїх учнів, чи за тих, хто його чув, чи якось вірував в нього. Він помер за всіх, щоб усі мали іскуплення та усіх могла бути ця любов його, тому що це дуже, дуже важливо, що зробилося на хресті, тому що ми через те маємо спасіння та <laughs> маємо життя вічне. Амінь. І також ми маємо спадок. Спадок – це те, що Господь нам оставив в цьому світі. І це і є цей світ. Тому що праведники, вони
Наслідують землю.
наслідують землю, так? Тому що буде вознесіння, та усі праведники, вони піднімуться на гору, та потім будуть з Господом, та потім вони <laughs> спустяться обратно, коли вже буде тут, ну, тисячолітнє царство, так.
Будуть з Господом. Тисячолітнє царство.
Амінь. І амінь.
Добре. І так, дорогі друзі, хочу сказати, що ми віримо в усе те, що написано в Слові Божому. Якщо Господь сказав, що Він прийде за нами, ми в це віримо. Він не залишить нас на цій землі, Він забере. І коли б це не трапилось, я знаю, ми будемо з Богом.
І моє питання до вас, а ви будете там, в Царстві Божому, будете з Богом? І що ви зробили для того, щоб бути там? Саме головне, щоб бути там, це прийняття Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Ось що потрібно зробити кожному. Прийняти Духа Святого в своє серце, щоб Він став твоїм Господом і Спасителем. І зараз я помолюсь цією молитвою, будь ласка, повторіть її. Скажіть разом зі мною. Господь Ісус, пробач мої гріхи.
Господь Ісус, Пробач мої гріхи.
Хай кров Сина Ісуса Христа
Хай кров Сина Ісуса Христа
очисти мене від всякого гріха.
очищи мене від всякого гріха.
Я приймаю Ісуса в своє серце.
Я приймаю Ісуса в своє серце.
Я хочу, щоб Бог був моїм батьком.
І я хочу, щоб Бог був моїм батьком.
Я приймаю спасіння.
Я приймаю спасіння.
Я приймаю прощення.
Я приймаю прощення.
І я дякую тобі, мій Господь,
Я дякую тобі, мій Господь,
що ти став моїм батьком.
що ти став моїм батьком.
Слава тобі за все, Бог Отець, Син і Святий Дух.
Слава тобі за все.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Якщо ви прийняли Ісуса Христа як Господа, то я можу сказати, ваші гріхи Бог простив. Бог пробачив ваші провини. Бог записав ваше ім'я в книгу життя, і ви можете мати радість спасіння. Гріхи, як тяжке бремя чи мішок, який був позаду. І якщо ти помолився молитвою каяття і сказав: пробач мені, батько, ти почув, ти відчуваєш, як Бог тебе пробачає, як Бог тебе любить. Я вірю в Боже пробачення, Божу любов. І всім дітям Бог сказав, щоб вони робили вечерю Господню, щоб вони, це його кров, як Ісус сказав, тому, будь ласка, помоліться разом зі мною. Дорогий Господь, ми благословляємо цей хліб і це вино
Дорогий Господь, ми благословляємо цей хліб і це вино
і проголошуємо це тіло Христове і Його кров.
і проголошуємо це тіло Христове та Його.
Благослови нас, Господь, щоб ми були завжди Твоїми
Благослови нас, Господь, щоб ми були завжди Твоїми і в Твоїх руках.
і в Твоїх руках. Дякуємо Тобі за спасіння і за зцілення.
Дякуємо Тобі за спасіння і за зцілення.
Дякуємо Тобі, наш Бог.
Дякуємо Тобі, наш Бог.
Амінь.
Амінь.
І ми приймаємо вірою хліб, вино, як Божу любов в своє життя. Дякую, Ісус, за Твою любов. Дякую, мій Бог. Дякую.
Амінь.
Ми робимо так, як робив Ісус. Він взяв хліб, благословив чашу з вином і віддав своїм учням. Вони їли і пили, і вони розуміли, що це новий заповіт. Заповіт прощення, заповіт любові, заповіт Божого забезпечення. Це заповіт з самим Богом. Через жертву Ісуса Христа ми маємо мир. Маємо мир з нашим Батьком Небесним. І ми ніколи не будемо боятися і мати якусь тривогу відносно того, де ми будемо у вічності. Я буду з Богом. Амінь.
Амінь.
Амінь. І зараз будемо читати всі коментарі і подивимось, скільки нас.
Нас 15 на Фейсбуці та 10 на Ютубі.
Дякую вам, дорогі друзі, що приєднались. Будь ласка, поставте лайк, уподобайку. Хай Бог благословить вас. Напишіть «Шалом Україна», щоб ми завжди проголошували це, тому що ми віримо в те, що буде нам все, що ми скажемо. Шалом Україна!
Шалом Україна!
Шалом Україна!
Амінь. І будемо читати всі, хто написали шалом. Геннадий Краснов, Любовь Бабенко, Евгения Бранчан, Валентина Лобач, Наталья Галай, Любовь Матека, Оля Валуйская, Елена Примаченко, Нина Лицуканова, Любовь Скрицкая, Татьяна Седокова, Елена Тищенко, Ольга Табачук, Марина Виник, Елена Ладная, Ирина Глезер, Светлана Чабаненко, Тамара Купа і Оксана Мудра.
Алілуя! Дякую вам, дорогі друзі, що ви написали.
Так, і коментарів немає.
Добре. Якщо нема коментарів, ми помолимось один за одного, благословимо нашу країну і наші Збройні сили, щоб скоріше була перемога. Благословимо цю ніч, щоб вона була тиха, мирна і щоб всім нам було благословенно. Будемо молитися. Дорогий Господь, я дякую Тобі за кожного, хто дивиться цей ефір, за моїх братів і сестер. Я дякую Тобі за те, що Ти звільнив нас від страху. І ми маємо сміливість приходити до Тебе, Господь, в Твою присутність, в Твою любов і промовляти Твої слова благословіння. Нам належить, Господь, бути зціленими і благословенними. Нам належить Твоє благословіння, Господь. Благослови нас. Ми Твої діти, ми Твої навіки, Господь. Царюй в нашому житті. Благослови кожну дитину, благослови кожну дружину, благослови кожну Кожного чоловіка, який питається прийняти від Бога благословіння, прийняти силу Божу. Господь, благослови всіх нас. Ми Тобі віддаємо своє життя, і ми благословляємо нашу країну, благословляємо президента, наші Збройні сили. Господь, бережи кожну людину, кожного вояка, Господь, щоб скоріше завершилася війна, щоб ворог був покараний за все те зло, що він зробив. Господь, я дякую Тобі, я благословляю Твоє святе ім'я, я благословляю моїх братів і сестер. Хай прийде зцілення, хай прийде Божий мир, Божий спокій. В ім'я Ісуса благословляю цю ніч, яку Ти даєш нам, дай тихий, мирний, спокійний сон. В ім'я Ісуса ми приймаємо це. Ми приймаємо Твою силу і Твою нагороду, як спокій і мир. Дякуємо Тобі, наш Господь, дякуємо за все. Тобі за все слава, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу, дорогі друзі! Ми з Богом, ми назавжди з Ним. І ми вигукуємо Авва, що означає батько. Батько з нами. Наш татко завжди за нас. Хай Бог благословить вас. До зустрічі завтра. Зустрінемось о 21 годині вечора. З Богом!
До зустрічі на добраніч.